Що таке протипожежні двері та як вони працюють? Протипожежні двері – це вогнестійка конструкція, яка утримує поширення вогню і диму під час пожежі в приміщенні, обов'язково сертифіковані та мають паспорт, вони функціонують за принципом локалізації загоряння, завдяки внутрішньому наповненню, а саме мінеральній ваті і вогнетривкому ущільнювачу, який при високій температурі збільшується в об'ємі і герметизує отвір, не даючи полум'ю проникнути в сусіднє приміщення. На такі двері зазвичай встановлюється дотягувач або самодотягуюча петля, які автоматично закривають їх після екстреної евакуації людей під час пожежі. Що таке межа вогнестійкості? Межа вогнестійкості – це показник, який визначає, як довго конструкція здатна протистояти впливу високих температур, зберігаючи свої захисні властивості. Вона позначається буквами EI, це міжнародне номінування класів вогнестійкості, і числовим значенням, яке вказує на кількість хвилин, протягом яких двері здатні стримувати вогонь. Наприклад, EI 30. Двері витримують вплив вогню 30 хвилин. EI 60 – вогнестійкість 60 хвилин. EI 90 – захист 90 хвилин. Як зрозуміти, який ступінь вогнестійкості потрібен? Для того, щоб визначити, який ступінь вогнестійкості потрібен, важливо врахувати розташування дверей і вимоги нормативних документів. На етапі проєктування будівлі інженери визначають потрібний ступінь вогнестійкості і вказують це в документації відповідно до норм пожежної безпеки. В Україні це регулюється будівельними нормами ДБН. В офіси, торгові центри, школи, лікарні, квартирні та приватні будинки найчастіше встановлюють внутрішні та зовнішні двері EI 60. Основна відмінність зовнішніх дверей від внутрішніх – це оцинкований метал. Метал, покритий шаром цинку для захисту від корозії. Такі двері більш стійкі до вологи та перепадів температур, тобто прослужать довше. Які види протипожежних дверей бувають? Протипожежні двері класифікуються за розмірами і типом конструкції. Розміри залежать від нормативних вимог і типу приміщення. Стандартні розміри – це однопільні, висотою 2100 мм, а шириною 900 мм або 2100 на 1000 мм, та двопільні 2100 на 1200 мм, 2100 на 1300 мм, 2100 на 1500 мм. А нестандартні розміри завжди виготовляються під замовлення. За типом конструкції протипожежні двері бувають однопільні, мають одну активну стулку, двопільні – одна активна, а інша пасивна стулки, глухі, з цільного металу без жодних вставок, зі склом. Скління може бути не більше 25% від площі полотна, з вентиляційною решіткою, з МДФ накладками.
Будь-які фрезерні малюнки з імітацією дерева ламіновані спеціальною ПВХ-плівкою. Наявність протипожежних дверей на об'єкті – дуже важливий пункт для пожежної безпеки. Зверніться до наших фахівців за безкоштовною консультацією, вони точно допоможуть вам зробити правильний вибір.